Шановні присутні, ми з вами зараз переживаємо дуже критичний час, тому що всі розуміємо, що знаходимось на переламі. Україна багато років входила до десятки найбільш індустріально розвинених країн світу. І, безумовно, тепер нам треба надолужувати те, що ми втратили за декілька останніх років. І ми розуміємо, що надолужити все це можна тільки за рахунок цілеспрямованої роботи, виконання багатьох реформ. І основою цих реформ, безумовно, є наукові досягнення. На щастя, Україна має великий науковий потенціал, велику кількість науковців з різних спеціальностей, працює Академія наук національна, галузеві академії наук, багато вчених. Україна не втратила свого світового авторитету, і тому, спираючись на досягнення науки, спираючись на те, що робиться в Національній академії наук, ми можемо знайти ті найкоротші шляхи для того, щоб повернути Україну, як поставив завдання президент України Віктор Федорович Янукович, до двадцятки найбільш розвинених країн світу. Це завдання утриматись серед передових країн в галузі науки і індустрії наш президент Академії наук Борис Євгенович Патон завжди ставить перед директорами інститутів. І наші інститути мають великий досвід виконання багатьох завдань, багатьох проблем, які потрібні суспільству, які впливають на розвиток економіки України. Багатьом відомі ті заходи, які привели до опанування атомною енергією, до виконання космічної програми. І ми всі розуміємо, що для того, щоб це відбулося, потрібно було сконцентрувати потенціал науковий і країни, наших підприємств, і знайти тих людей, тих вчених, які могли вести вперед. Я представляю Інститут надтвердих матеріалів Національної академії наук, який святкує в цьому році 50 років свого існування, з 1961 року він був заснований. І може загалом для людей, для нашого суспільства зараз не все відомо про те, що нам вдалося вирішити велике завдання і виконати те, що було потрібно і для науки, і для виробництва, тобто створити дійсну проривну технологію.
Колеги, Я перш за все, ніж перейти до наших наукових і творчих зв'язків з Національною академією наук, з іншими установами, хотів би коротко зупинитися на нашому інституті. Інституту 90 років. В 19-му році він був організований як інститут з дитячої ортопедії і травматології. Недавно ми відмітили 90-річчя інституту, видали цікаву книжку про діяльність інституту. В інститут має 400 ліжок, 9 клінічних підрозділів, всі необхідні лабораторії, які виконують як клінічну, так і наукову роботу. Фактично ми забезпечуємо лікування всій ортопедо-травматологічної патології. Це і відділення кістково-гнійної, і відділення дегенеративно-дистрофічних уражень суглобів. Ви маєте проспекти, там все детально є про кожний відділ. Відділи реабілітації, відділ патології стопи, ну, 10 відділів, які працюють в інституті. На базі цих відділень працюючи 11 на громадських засадах, 11 науково-практичних центрів, які очолюють керівники цих структурних підрозділів. Враховуючи те, що інститут є головною профільною установою у державі, яка координує надання практичної допомоги населенню України, ми курируємо всі області України, зокрема нас три інститути, наш Харківський, Донецький, наш інститут курує 15 областей, інші інститути Харківський і Донецький. Тобто ми маємо куратори областей, які постійно підтримують зв'язок з практичною охороною здоров'я. І всі ті досягнення, які є в інституті, ми впроваджуємо через наших спеціалістів, впроваджуємо в практику охорони здоров'я. Ну, інститут, крім того, на базі інституту працює Республіканська проблемна комісія. Це проблемна комісія, яка координує всю наукову діяльність наукових установ України. Це три наші науково-дослідні інститути, це 19 кафедр ортопедії і травматології медичних інститутів, інституту удосконалення лікарів. На цій проблемній комісії фактично плануються всі докторські і кандидатські дисертації, які виконуються в Україні. Ми затверджуємо всі ту наукову тематику, яку планується на рік і на більше. Заслуховуємо результати цих наукових досліджень, перш ніж вони звітують в Академії наук, заслуховуються на проблемній комісії. На засіданні проблемної комісії ми обговорюємо нововведення всі, інформаційні листи, методичні рекомендації, монографії, які видаються нашим вченим. В цю проблемну комісію входять представники різних, по-перше, цих трьох інститутів, різних кафедр, так що практично координується вся наукова діяльність в Україні. Ну, крім того, Ми робимо і виїзди наших кураторів областей, і наші головні спеціалісти виїжджають в області, де проводять семінари, школи, показові операції, конференції і так далі, і так далі. Тобто ми маємо повний зв'язок. Є програма між нашими інститутами, це не тільки нашим, але нашим інститутом, Міністерством охорони здоров'я, план заходів, які ми разом з ними проводимо на протязі року.